Питання від вас. Чи варто себе обмежувати тільки одними портретами? Наприклад, якщо я люблю і пейзажі, і квіти, і тварин малювати, бо говорять, що продавати легше, коли працюєш в одному направленні. А якщо подобається все, як себе знайти? Це питання, воно таке психологічно-маркетингове, тому що вважається з точки зору маркетингу, що коли ми вибираємо чітке, зрозуміле позиціонування, тобто щось одне, тоді в нас більше шансів заробити грошей, більше шансів продавати свої продукти або свої послуги. І в цьому є певне психологічне підґрунтя. Нам набагато легше іншу людину якось засоціювати у своїй свідомості, поставити в умовну таку шухлядку. Так? От, наприклад, там ця Оля, вона малює портрети, все, Оля портретист. І таким чином людині набагато легше згадати портретиста, згадати Олю, тому що формується дуже класна асоціація. Тобто, чим більше людей людина знає з світу арту, тим складніше їй цих людей класифікувати, тим складніше їх позиціонувати, тим складніше зробити вибір. А коли ми чітко окреслюємо або, скажімо, картини, які ми малюємо, або стиль, який ми вибираємо, таким чином ми спрощуємо момент вибору. Ми даємо можливість у свідомості цієї людини виділити окреме місце для нас, щоб ми не змішувались з іншими художниками, і таким чином, коли людина хоче там портрет, вона зразу згадала про нас. Але наша особистість, вона більш така багатогранна, і те, як ви описуєте, що подобається все. Тут який може бути вихід? Варіант один. Рухатись за покликом серця, тобто займатися тим, що подобається, і спостерігати, що з цього виходить. Тобто ви можете виділяти певні напрямки своєї роботи. І дуже часто люди, бренди, вони таким чином і роблять. Тобто вони заходять в різні теми, і люди купляють їхні продукти саме через те, що знають особистість, тобто знають бренд людини, яка продає ці послуги або цим займається. Так. І відповідно, що люди більше йдуть до цієї людини, до цього художника, психотерапевта чи інших спеціальностей, тільки через те, що вони знають цю людину. Тобто продукти являються вторинними. Другий варіант – це, звичайно, ви можете чітко зробити асоціацію, я якась проблема, якийсь продукт, і швидше потрапити у свідомість іншої людини, і потрібно менше часу для того, щоб ви вибудовували таку складну систему комунікації, пояснюючи, чому я і це роблю, і це роблю. Тобто це потребує більше зусиль. Але якщо ви відчуваєте бажання, Ви можете чітко розподілити і таким чином працювати. Тобто тут є недоліки, тому що довший час потрібен для того, щоб людина якось зрозуміла, запам'ятала, спозиціонувала вас у своїй свідомості. Наприклад, я теж спочатку, коли починав кар'єру психотерапевта, я займався усім та різними питаннями, тому що мені було цікаво. Але в ході роботи деякі запити почали мені не подобатись. І таким чином я теж починав відкидати якісь аспекти, які формували мою певну позицію як психотерапевта, що відрізняло від інших психотерапевтів. І наразі я дійшов там до трьох напрямків, які мені подобаються. Це кар'єрні проблеми, це проблеми в стосунках, але без парних консультацій. І третє – це ментальне здоров'я. І наразі теж в ході своєї роботи я бачу, які запити мені більше подобаються, які менше, і, можливо, я теж дійду до цього варіанту, коли є якась маленька сфера, і я там позиціонуюся. Але я вибрав для себе, що це має йти саме з внутрішнього, та, а не з зовнішнього шляху. Тому що коли ми рухаємось через оце «треба так робити», нам не вистачає енергії, щоб в цьому розвиватися. А коли в нас є внутрішнє бажання, тобто ми опираємось на своє «хочу», в нас є більше сил для того, щоб рухатись, продавати свої послуги, малювати картини, розвиватись і тому подібне. Тому в цій ситуації я би радив прислухатись до свого внутрішнього бажання і дати собі час на експериментування. Тобто, якщо ви відчуваєте, що хочете вибрати якусь одну тему, наприклад, пейзажі, і певний період, там, скажімо, місяць, повести там свій інстаграм чи соцмережі з позиціонуванням про пейзажі, і подивіться на результати. Якщо воно вам подобається, якщо ви відчуваєте ще й певний такий потяг до інших малюнків, то можете наступний місяць вже розширити і таким чином війти в таку роль, знаєте, експериментатора. Поставте експерименти і подивіться, що з цього вийде. Або друга ідея, ви можете вибрати те, що ви малюєте для клієнтів, і те, що ви малюєте для себе. Тобто розділіть те, що для вас, і те, що для інших людей. Або третій варіант, ви можете перше пропонувати якусь одну тематику, про це розповідати, але вже наступні картини там пропонувати тим людям, які купили у вас портрети, які вже знають вас як портретиста. І таким чином уже не ті аудиторії, яка вас не знає, пропонувати свої нові картини в іншому стилі, а ті аудиторії, яка у вас уже знає, і таким чином розширювати. Тому спробуйте один із цих варіантів, можливо, ви віднайдете те, що вам дійсно по смаку і подобається.